Школа єднає минуле й майбутнє.
Школа – це місце, де все незабутнє.
Школа – це шлях багатьох поколінь.
Навіть не місце, точніше ж наш дім.
Дім-охоронець мільйонів секретів.
Скільки таких незабутніх моментів.
Перше кохання, перші дзвінки.
Місяці, стіни за довгі роки.
Зустрічайте сучасний, креативний, молодий, а місцями не зовсім, учительський колектив Просянського ліцею. Вітайте гучними оплесками наших найменших школярів-першокласників 2024 року та їх класного керівника Ряцьку Світлану Дмитрівну. Вітайте соколят другого класу зі своїм класним керівником Соколенко Вікторією Вікторівною. Активні, креативні вихованці третього класу та їх найкраща вчителька Гресь Олена Олегівна. Старанні, стримані здобувачі освіти 4 А класу разом зі своїм класним керівником Клочко Людмилою Іванівною. Вітайте козачат 4 Б класу разом з Оленою Миколаївною Теслюк у головній ролі. Вітайте учнів 5 А класу та Лілію Олегівну Мазанку. Ті, хто найкраще знатимуть хімію, зустрічайте 5 Б клас разом з Мирошниченко Надією Петрівною. А ось і кращі математики ліцею, учні 6 А класу з Іриною Миколаївною Лисаковою. Тетяна Юріївна Барвінко разом із сучасними креативними учнями 6 Б класу.
Вітайте знавців зарубіжної літератури 7 А класу та майбутніх Ньютонів та Ейнштейнів 7 Б класу разом з Ковнацькою Світланою Іванівною та Гулаком Вадимом Миколайовичем. Чуйні, людяні, добрі учні 8 А класу з Мариною Сергіївною Саєнко. Кириченко Любов Іванівна та старанні, сумлінні учні 8 Б класу. Артистичні, веселі здобувачі освіти 9 А класу та вчителька, яка завжди на позитиві, Василенко Світлана Володимирівна. Вдумливі, серйозні учні 9 Б класу та Яковенко Наталія Іванівна. Хто не знає історії? Запрошуємо до істориків з 10 А класу та їх дуже класної матусі із суперісторичною людяністю Скляр Надією Іванівною. Вітайте найритмічніших, найтанцювальніших учнів 10 Б класу та не менш класну Усенку Вікторію Вікторівну. Лебеді та лебідки 11 А та їх ватажок Ігор Анатолійович Кириченко. Хто завжди підтримає та підкаже? Людмила Михайлівна Сердюк. Зустрічайте її випускників 11 Б класу.
Рано ранесенько встану, як ніколи. Зайчики сонячні грають у вікні. Так мені
Добрий день, моя Україна, найкраща на світі земля.
Люба нову зміну ми нова ліцеїстів сім'я. Ми до школи всі збирались і пішли у перший клас. Наші мами хвилювались і вели за руку нас. До речі, сьогодні ми пиши, кольор крові побажаним вилиши.
Хочемо ми тільки мирного неба, бо більше нічого нам не треба. Усе чудове світле зараз кольорами ми стоїмо.
Старшокласникам говорим, знаєте, ми вас не Не підведе. Вельми шановні старші учні, ми тут не менші серед вас. Отож, прийняти нас гурту уклінно просить перший клас.
Треба, щоб нас школа знала, адже наші імена пишуть з кожного журналу. До історії вона.
Нехай для нас лунає вперше дзвонику закличний звук.
Побажайте нам смачного, ми з'їмо граніту науку.
Дзвіночок покличе всіх нас на урок. Тримай, нова школа. Найкраще діло!
Хвилюється я і посміхнусь, підемо разом ми у світи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає.
Ранок розпочався цікаво, світить сонечко ласкаво, в календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. Любі дітки, мої першокласники, вітаю вас з Днем Знань. Ласкаво прошу до нашої великої дружної шкільної родини. Сьогодні перед вами відкривається нова сторінка вашого життя – шкільна пора. Нехай вона буде сповнена яскравими враженнями, корисними знаннями, дивовижними відкриттями. Бажаю вам бути гідними школярами нашого ліцею. Терпіння вам, міцного здоров'я, сил, наснаги, успіхів. Нехай цей рік буде цікавим, легким, пройде в дружній атмосфері та найголовніше – під мирним небом.
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.